Б П Л А, крилаті ракети та кинжали. Росіяни масовано гатили по українським областям. Дісталися Саратова та Енгельса. Українські дрони атакували аеродром, на якому базуються російські бомбардувальники. Шкільна форма безкоштовно. Окупанти вигадали новий спосіб паспортизації українців. Вітаю! Мене звати Іван Яблонський, і я зараз розповім про те, що на часі. Коли твій сусід – країна-терорист, ранок починається з масштабної повітряної тривоги. Відночі росіяни атакували країну шахедами, далі в хід пішли крилаті ракети і врешті кинжали. Під ударом п'ятнадцять областей. Станом на дванадцяту годину було відомо про щонайменше чотирьох загиблих українців у різних областях. Найбільше дістало столиці, є влучання та руйнування у західних регіонах. Окрім цього, гучно цього ранку було у Вінниці та області, Кропивницькому, Харкові, Одесі, Кривому Розі, Запоріжжі, Дніпрі, Хмельницькому, Чернігівській області та Тернопільській, а також у Львові, Рівному, Луцьку, на Прикарпатті. Ціллю номер один для росіян були об'єкти критичної інфраструктури та енергогенерації. І наслідки ворожої атаки відчула вся країна ще до її закінчення. В Міненерго заявляють, ситуація складна і у багатьох регіонах зникає світло. У Києві слідом за світлом у низці районів зникає і вода. Кияни ховаються від обстрілів у метро. Людей тут так багато, що деякі станції працюють виключно у режимі укриття. В області через падіння уламків збитих ракет поруйновані приватні садиби. А це кадри падіння ракети прямісінько у Київське водосховище. Вороже залізяче цілило в об'єкти енергетичної інфраструктури у Рівненській, Львівській та Запорізькій областях. У Дніпропетровській пошкоджені з десяток будинків, у Луцьку ворожий безпілотник влучив у житловий будинок. В Укрзалізниці вивели резервні тепловози і попередили про можливі затримки поїздів. Росіяни атакували Київську гідроелектростанцію, що знаходиться поблизу Вишгорода. На оприлюдненому відео видно пожежу та руйнування. Нині уточнюються масштаби пошкоджень. Енергетики оцінюють наслідки. Щодо прориву самої дамби не йдеться. Чи були постраждалі або загиблі на цьому об'єкті, поки невідомо. Зазначу, Київську ГЕС ввели в експлуатацію в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Її потужність чотириста сорок мегаватт, що дозволяла покривати пікові навантаження в енергосистемі України. Довжина захисних споруд становить сімдесят кілометрів.
Багато пошкоджень в енергетиці, але всюди, де є відключення електрики, вже тривають відновлювальні роботи. Наші ремонтні бригади працюватимуть цілодобово. Електрику повернемо. В усіх містах, громадах, які цього потребують, мають зараз відкритися пункти незламності.
І дуже важливо, щоб наші партнери реалізували те, про що ми з ними домовлялися: системи П П О, ракети до них. А також ми нарешті маємо прийти до спільного збиття російських ракет і дронів.
Графіки відключень світла запроваджують по всій Україні. Обмеження діють у низці областей. Відповідне розпорядження надійшло від Укренерго. Інформацію про масштаби пошкоджень інфраструктури оприлюднять згодом, коли фахівці зможуть оцінити наслідки ворожого обстрілу. Та експерти вже називають цю ракетну атаку однією з наймасштабніших. Електропостачання відключили через два фактори, пояснив член наглядової ради Укренерго Юрій Бойко.
Були нюанси, пов'язані з обмеженням видачі потужності, в тому числі на атомних електростанціях. Тому, відповідно, власне, і одним з наслідків є те, що світло не всіх є. Інша справа, що такого типу заходи, вони можуть викликатися як технічними превентивними кроками, так безпосередньо і пошкодженням енергетичного обладнання.
Сьогоднішній ракетний удар по Україні налякав і наших сусідів. Зокрема, у південно-східній частині Польщі підняли авіацію. В оперативному командуванні польської армії заявили, що уважно стежать за тим, що нині відбувається в нашій країні. За даними Польщі, остання така активність, під час якої ворог цілив по регіонах України, була зафіксована восьмого липня цього року. Ворог тоді випустив по Україні тридцять вісім ракет. Під ударом опинилися Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ та Краматорськ. У столиці розбили корпус дитячої лікарні «Охматдит» та один із під'їздів будинку. У цю гру можна грати вдвох, і на Росії в цьому переконались вже не раз. На світанку невідомі добрі безпілотники налетіли на Енгельс, місто за сімсот кілометрів від України, де розташований аеродром. Той самий, де ворог тримає свої ворожі бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять. У сусідньому Саратові цієї ночі теж було не до сну. Тут безпілотник вполював найвищу будівлю Поволжя – будинок у житловому комплексі «Волга-Скай» висотою майже сто тридцять метрів. Звідси і до військової частини та військового аеродрому в Енгельсі лише дванадцять кілометрів. Не вщухають атаки і на полі бою. Ворожа армія продовжує наступати на Покровському напрямку. За даними аналітиків Deep State, росіяни просунулись поблизу кількох населених пунктів Донецької області. Йдеться про Новоторецьке, Михайлівку, Яснобородівку, Новогродівку, Костянтинівку та місто Залізне. Окупанти за всяку ціну намагаються взяти Покровськ під свій контроль, адже це відкриває їм шлях для подальшого наступу на Дніпро. Нині до Покровська ворогу лишається приблизно десять кілометрів. А от нещодавня їхня спроба взяти українські сили оборони в тактичне оточення провалилась. Наші військові, за інформацією Інституту вивчення війни, вчасно відступили, вирівнявши лінію фронту і зберігши життя особового складу.
Щонайменше двісті сорок сім російських військових потрапили в український полон під час операції в Курській області. Принаймні, таку кількість називають журналісти The Washington Post. Вони вивчили відеокадри та світлини з російськими полоненими під час операції Зе Ес У в Курській області. Зазначають, що переважна більшість полонених – це солдати строкової служби, які не були загартовані у боях. Втім, варто зауважити, що відео з російськими полоненими продовжують з'являтись і досі, тому реальна кількість полонених може бути набагато вищою. Примус до російського. Окупанти вже не знають, як змусити українців брати палітурку з двоголовою пташкою. Тому все більше вигадують способи паспортизації українців. Тепер на тимчасово окупованих територіях України вони пропонують безкоштовну шкільну форму в обмін на отримання паспорта Ер Еф. Як повідомляють у Центрі національного спротиву, напередодні навчального року загарбники організували видачу шкільної форми. При її отриманні батьки дітей мають надати паспортні дані. Однак є обов'язкова умова – наявність паспорту Російської Федерації. Тож росіяни особливо не соромляться наповну використовувати гуманітарну ситуацію в регіоні і все для того, аби поліпшити статистику отримання червоної макулатури. До середини жовтня на пункті пропуску Шегині може бути ускладнений рух автотранспорту. Все через початок ремонту двох дорожніх смуг. У Митній службі України просять громадян при плануванні поїздки до Польщі врахувати цю інформацію, щоб уникнути можливих затримок. Як варіант, скористатися іншими пунктами перетину кордону. На цьому ставлю крапку. З вами був Іван Яблонський. Ставте вподобайки цьому випуску, коментуйте та підписуйтесь на ютуб канал «Ми Україна», аби не пропустити головне.